Всім привіт! Вітаю вас на каналі Hist.Tube. Сьогодні ми з вами поговоримо на тему Фінікія та Карфаген. Фінікія – це давня держава, яка розташована на східному узбережжі Середземного моря. Зараз, де була розташована стародавня Фінікія, знаходиться держава Ліван. Ця територія, вона не може похвастатись такими родючими ґрунтами чи повноводними ріками. Також ця територія була малопридатна для пасовиськ, а також полів. Хоча на цій території розвивалося садівництво. Фінікійці вирощували оливки та виноград. З оливок робили запашну олію, з винограду вино, і ці продукти вони згодом обмінювали на пшеницю. А також Ліванські гори вони були багаті на кедрові та дубові ліси. Завдяки сприятливим географічним умовам на території Фінікії сходилися торгові шляхи з Греції, Дворіччя, а також з Єгипту. І тут згодом утворилися такі великі міста, як Сідон, Тір, а також Бібл. Кожне фінікійське місто воно мало свого правителя, царя, але влада царя була обмежена радою вельмож, а також народними зборами. У фінікійців не було єдності, у них навіть не було спільної назви. Вони називали себе за назвою міста, в якому проживали, а фінікійцями їх називали греки. Далеко за межами своєї батьківщини фінікійці прославились завдяки своїм ювелірам, ливарникам, будівельникам, різьбярам по слоновій кісті та дереву. Також фінікійці виготовляли скло різноманітних сортів, з якого робили прикраси, а також різні баночки для пахощів, які мали величезну популярність. Дуже розвинулось у Фінікії виробництво пурпурової фарби, яка надзвичайно цінувалася у стародавньому світі. Фінікійські пірнальники опускалися на дно моря і з ризиком для свого життя діставали з морського дна дорогоцінні пурпурові черепашки. Із кожного такого молюска діставали каплю пурпурової рідини, за допомогою якої можна було фарбувати одяг у різні відтінки пурпурового кольору. Ця фарба була надзвичайно стійкою і не втрачала свого кольору протягом довгих років. Також фінікійці славилися тим, що вони були вправними кораблебудувальниками. Із кедра та дуба вони будували швидкохідні кораблі. Фінікійським купцям-мореплавцям вдалося встановити тісні торгівельні відносини з різними країнами тодішнього стародавнього світу. Основним їхнім товаром була дорогоцінна тканина з Єгипту, вино з Сідона, олія з Тіру, мідь возили з Кіпру, кедр з Ліванських гір, з інших фінікійських міст вони возили сушену рибу, а також займалися Живого товару. Живим товаром фінікійці називали рабів. Фінікійські купці зажили досить такої поганої слави, оскільки їх вважали людоловами. Коли їхній корабель стояв у гавані, вони хитрощами заманювали до себе людей, а потім продавали їх як живий товар у інші країни. Також фінікійські торговці вони і не гребували розбоєм, оскільки вони висаджувалися на беззахисні береги та нападали на людей, грабуючи їх та їхні поселення. Також фінікійці прославилися і тим, що вони одні з перших у світі почали засновувати свої колонії для того, щоб налагоджувати торгівельні зв'язки. Проте фінікійські колонії вони мали таку певну незалежність і підтримували своєю метрополією, тобто Фінікією, тільки дружні зв'язки. Найбільшою колонією міста Тір у Північній Африці було місто Карфаген, яке згодом перетвориться на одне з наймогутніших міст тогочасного світу. Фінікію нам потрібно ще запам'ятати через те, що фінікійські мореплавці придумали перший у світі алфавіт. Оскільки фінікійці основним заняттям мали торгівлю, то для зручності вони вели так звані торгові записи. Але для цих торгових записів ієрогліфи та клинопис виявилися занадто складними. Так, наприкінці другого тисячоліття до нашої ери фінікійці винайшли алфавіт. Цей алфавіт містив у собі 22 знаки, які позначали приголосні звуки. Голосні звуки на письмі фінікійці пропускали. Якщо їм потрібно було написати шарру, вони записували лише ши-ри, що означало цар. І той, хто читав цей надпис, мав сам здогадатися, що там написано шарру, тобто цар. Цей фінікійський алфавіт був значно простіший за ієрогліфи та клинопис, тому він згодом поширився на території всього Близького Сходу, а потім його запозичили і інші країни світу. Ось цей фінікійський алфавіт запозичили і давні греки, які надали деяким оцим приголосним звукам голосних значень. Також греки з часом змінили і напрям письма і почали писати зліва направо. Від фінікійського та грецького алфавітів походять майже всі алфавіти світу, в тому числі і український алфавіт. Отож, сьогодні ми з вами говорили про Фінікію та місто Карфаген. Фінікія – це давня держава, що знаходиться на східних берегах Середземного моря. Територія цієї країни не славиться повноводними ріками та долинами з родючим ґрунтом. Але Фінікія мала вигідне географічне положення, оскільки на цій території перетиналися такі важливі торгівельні шляхи з Дворіччя, з Єгипту та з Греції. І, відповідно, фінікійці почали займатися торгівлею. Але найбільше, через що нам потрібно запам'ятати фінікійців, через те, що вони були одні з перших, хто почав засновувати перші у світі колонії. Але найбільший внесок фінікійців у світову культурну спадщину Відбувся через те, що вони у другому тисячолітті до нашої ери винайшли алфавіт. Цей алфавіт згодом запозичили собі греки, вдосконалили його, і на основі і фінікійського, і грецького алфавітів згодом формується більшість алфавітів у світі. На цьому у мене все. Дякую за увагу.